Отже, перш за все, я думаю, що важливо, принаймні коли ви відійшли від справ, намагатися бути чесним і вчитися на уроках. І також розповісти світу про те, чого ми досягли, розширення, збереження, збереження, збереження альянсу разом, найбільше посилення колективної оборони та всі інші досягнення, які ми зробили в ті роки.
Але я думаю, що також важливо звернути увагу на деякі помилки, де ми не досягли успіху, де ми могли б зробити більше. І я думаю, що цілком очевидно, що коли я прийшов до НАТО у 2014 році, більшість союзників були проти надання військової підтримки Україні, тому що вони боялися, що це може спровокувати Росію.
Отже, ми фактично не надали значної військової підтримки Україні, і Росія вторглася в Україну, повномасштабне вторгнення у 2022 році. І ми мали, я дуже чітко пам'ятаю, що у нас була така організація, як Агентство підтримки та відшкодування НАТО, і у нас була велика дискусія, чи може НАТО допомогти Україні придбати снайперські гвинтівки.
І більшість союзників сказали: ні, це буде провокацією. Ми говоримо про як пізно, як у 2020 році. І це була велика дискусія, чи деякі союзники на двосторонній основі надавали певну підготовку, певне військове обладнання, але майже ніхто не надавав летальну зброю.